Підгортав трохи он гладіолуси, ті, що вже прям критично треба, хоча тут ще такі є, але оті вже прям треба було прям вже. Так, вони ось ще такі вже починають пускати колос, я вон так переходив, то все підгортав, вже незручно, бо я коли колосу нема, то я так беру ряд між ноги і так легше. А так треба бавитись, підгортати по, ну, так якби з одного боку. Підгортаю, бо падає, якщо вітер трохи чи якийсь би гроза, то та й такий сам по собі він починає пускати колоси, його так підложує. Звичайно, що весь не дає ради, так як завжди кожного року, але потроху он тут підгорнений, тут я підгортав, бо хабас, тут дощі тоді інтенсивно йшли, але он, бачите, він би вже був весь отакий, який ще дав раду пробитися, проріст, то такий великий, а решта такі буквально маленькі. Ось тут видно, воно би було таке вже все. Якщо би я тоді показував, не накрив, воно би було так все. Ну, тут було швидше, тут воно теж тримає. Ну, скажімо так, до того часу, ніж будемо копати, то воно ще буде заросте по вуха. <laughs> Ну, але хабас то таке, що його не проконтролюєш, чуть дощу і він все. Він пішов. Тут он ті каченята. Колись тут були наймолодші оці, а тепер вже сьогодні випустив оцю качку, що вилізли найпізніше. Тут є оті, що я казав, багато світленьких. Тут є, ну, одна качка, тільки темніші, і цей то від моїх, а світленькі і два таких теж, чи хто від, то від тих, ну, ті каченята, що яйця, я розказував, ті індичата, що там на горі є. І от каченята 15 яєць було, тут вони такі гарненькі. Сьогодні у нас було так досить тепло, думаю, брудері он водичку треба їм добавити. В брудері вони сильно болото роблять, і вони сильно мочаться. Там мало місця, один слой для них всіх, і вони такі весь час мокрі. А тут краса, ну їм всім треба давати, ті вже прям кря, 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 кря. Розказують, треба буде їх випускати. Тільки що буквально годину тому всім давав воду. Ну, але качки то є качки. Вони з водою швидко, <laughs> швидко справляються. І хотів би сьогодні поговорити про курей. Які в мене кури, які я вже не хочу тримати і не буду, які би ще попробував, які з тих, що я маю, найкраще. Ну, я так порід прямо не тримаю, в мене йдуть мішані. В мене, якщо з таких чистопородних тут є, в мене тут з минулого року є, вон там ходить брамка, вон тут така вилиняна. А решту в мене отак. Оцей, ну, кугутів міняю, в мене мішане. В мене так все мішане, але стараюсь таки підмішувати щось більше-менше хороше. Когось там он Адлер, кугут, допустим. Були в мене, он голошийки є, я буду підмішувати. В мене ж там є чистокровні оті голошийки, але я їх не буду окремо тримати, я їх сюди кугутів дам, курочок, воно все вимішається і буде така гарна, гарна кров.
Дівчата гарно встали на фоні. Та, що ви хочете? Трави вам вже сьогодні он накусили. Трави, кропиви, все вже. Все вже з'їли. Єдине, чого отак для мене, що мені подобається, от цього року я попробував мастергрей, он курочка, це між мастергреями була, це, напевно, це як вона, Red Bro, я так думаю. Ну, одним словом, мастергреї їм завтра, вони 1 лютого вивелись, завтра, це вже сьогодні 1 серпня, <laughs> я з того всього дня вже зовсім збився. Вони от гарні, але вони гарні отак на м'ясо. Так як в мене весь час тут є корм, як буду нестись, треба буде під осінь. Тут в мене індики і кугути на відгодівлі, то в мене їсти вони мають весь час. Але от м'ясоїшні кроси не треба загодовувати, бо не буде з них толку. А от кугути мені прям вони подобаються. Я їх майже всіх порозбирали, а мені отак лишилось пару курочок і щось 2 чи 3 курочки, і щось 6 чи 8 кугутів, не пам'ятаю. Але вони прям гарненькі, вони такі великі, я їх так піднімав, тяжкі. На м'ясо вони прям ідеальні. Я теж собі одного лишу, так, на плем'я підмішувати. А чого я не хочу, це ось ця сіренька така від вийшла, там ще є голошийна, це легорни. От що в мене було, я був собі купив. Досить, що вони погано вивелись, так ще й, не знаю, як для мене вони мають поганий імунітет. В мене, так от, якщо кури якісь десь от щось так розмито. Вон, бачите, це голошийка, типу як легорн, тільки голошийна. Воно в мене таке вимішалося, але вони вже переводяться. У мене був весною кугут, я його зразу весною прибрав. Ну, це щось типу під легорн, але вона вже така більша. У мене були такі з тими хвостами, прямо як легорни. Несуться вони гарно, несуться вони добре, але несуть вони біле яйце. Біле яйце десь, якщо навіть так от якимсь сусідам продати чи щось комусь, біле яйце особо ніхто не хоче. Ну так, ще люди, які знають тебе, ну, що ти тримаєш там дійсно домашню птицю, то ще з таким, та воно піде. А якщо суто самі легорни, ну, не підуть вони. Плюс вони не є великі. Там он вивівся, це ж з того першого виводку, бачите, бігає. Він віком, там от заховався, він віком з мастергреєм. Якщо рівняти мастергрея і його, ну він такий і буде. Там різати, якщо на когута, то нема що. Кугута нема що зарізати, кури білі, плюс, ну, мені не подобається вони, я попробував, не сподобалось. Мені більше подобається ось так. Все підмішувати, вимішувати щось десь якогось м'ясоїчного, десь якогось курочок взяти. Я так, більше курочки лишаю такі на яйця, когута м'ясо яєчного більшого, чим побільшого. І таке виходить досить непогана комбінація. Плюс завжди Колись ще давніше, як тримали, знаєте, колись тримали, все, що було, вирізали, там який остаток лишився, того когута лишили. Останні два. Як завжди, лишалося таке найгірше, найменше. Тепер я, коли я тим вже так почав більше-менше в то все вникати, я завжди лишаю найкращих, найбільших когутів, я лишаю на плем'я. Я їх ніколи не прибираю, відповідно, від них йде гарне, гарне потомство. Так само з індиками і з качками, ну, і з качурами завжди лишаю все, що найбільше. А так, ну, не скажу по породу, кажу, мастрашеї мені сподобались, голошия чистокровна м'ясоїчна гарно росте. Ці там є. Ну, не знаю, як будуть неслися, вже якщо, наприклад, брати з м'ясоєчки, ну, з м'ясного, то я б вже, напевно, краще, у мене там пару є і тих, і тих, брав або Ломан Браунів, або цього домінанта. Але що по них сказати, я нічого не можу, бо я їх тільки перший рік взяв. Буду бачити, як вони себе поведуть, бо, кажу, легорни, добре, що в мене їх було пару, <laughs> що їх спекався, бо не хочу. Да, несуться гарно, але якщо суто на яйце. А та як десь, ну, десь треба, щоб якась і квочка сіла, і потім від них курчата були, якогось когута прибрати, чи навіть якщо он курчата, як в мене беруть, ну, від легорнів виросте, що людям, які когути виростуть, маленькі. Ну, це мені, це теж потім. Якщо суто ви собі хочете, вон так, ну, чим добре легорн, тим, що це порода, ви його, якщо легорна купили, засадили, у вас легорн і виведеться. А, допустим, з домінантом і з цим воно вже буде вироджуватись. А легорн ні, легорн буде собі ще десь когута поміняєте і будете мати 100% весь час легорна, весь час ті всі самі якості, гарно буде нести, то що біле яйце і мало. Їх, кажу, їх суто хіба тримати на яйце, і якісь клітки пробувати. Ну, отак, їх можна в клітках тримати навіть, або щось таке відгородити, маленький кусок, суто нормовано, суто на яйце. Так от для отакого вільного вигулу, ну, мені не зайшли. Для краси, он, я собі для краси ось цих купив красунів. Брами. Правда, не знаю. Мені писали, що хтось мені був написав, вон це друга, що курки, що півень не брама. Але то вони з одного виводку всі, он, цей когут, ця курка, все з одного господарства. Ну, як з одного, там сім'ї були різні, але все з одного господарства. Оці світлі, а чорні з інакшого були. Червоні з інакшого і, по-моєму, якось так воно було. Я не пам'ятаю вже, але я там по кольорах в тої людини було, я собі сказав, хай мені дадуть мікс. Ну вони що, вони теж гарні, ростуть трошки вони так довше в мене росли, але вони гарні, несуться, до речі, вони добре. Я не знаю, може то якісь прям нечисто, бо я так скільки за брам чую, що брами, ну, несуться мало. Ці неслись досить, досить гарно. Оця і оця сиділи, чорні не сиділи. Бо у мене з чотирьох курок дві сіло. У мене того року взагалі багато квочок сіло.
Ну, сіли гарно, висиділи гарно. Одна з них навіть водила, я її був лишав, то хто дивиться, той знає. По-моєму, ось ця, чи вони навіть дві водили. Ну, і он, вона виводила і знову почала нестися, я бачу. Чорні оті, що вилиняли, але вони не несуться. Одна з них поводила курчат, знов несеться. То іменно оці несуться гарно. Ну, когути вони самі по собі гарні. Ще не знаю, я собі так для того, ну, кажу, я люблю таке все. Бачите, в мене індики вже я тут собі понакупляв. Я люблю, коли кольорове. Вон, така сіра курочка, голушина. Це теж щось від лігорна вимішалось, бо вона така худенька з хвостом, але просто колір сірий пішов. Це з тим в мене був когут лігорнівський минулого року, і щось з якоюсь куркою моєю помішалось, і вийшло таке воно. Не кажу, я люблю ось таке, щоб було все кольорове, все різне, то, ну, для мене так, якщо би, допустимо, сама одна порода, якийсь один колір, то, ну, я таке, ну як, то можна, але мені більше подобається, коли вон курчата кольорові, отак в мене, бачите, і голушийок, і з лобатими ногами. Ще хотів з цих, але вже пізно, вже не буду. Ще хотів собі чубатих і з вухами цього типу фавероля. Ну, але не чистокровного, а такого, знаєте, по людях деколи є, бо я їх не буду тримати окремо. Я кажу, я на наступний рік хочу собі хіба брамчиків дати окремо. Оцих чотири курочки, одного когута тут лише, одного дам з ними. І курчат не знайшов, то може знайду собі на осінь десь гарного чубатого або вухатого когута на зміну крові. Хоча в мене тут на зміну крові є, он, дивіться, які мастергреї гарні. Один, другий, он там третій. Сидять, вони тут люблять, до речі, ходити, вон ще один. Ну, я кажу, їх так, ну, їх треба буде поважити, але я так їх в руки брав, вони вже прям такі гарненькі. Вон ще, а там курочка. Прям красунчики. Щоб сказати, ну, іменно, щоб якась порода, щоб я так щось порекомендував. Ну, не знаю, я завжди тримаю такі от мішані, щоб я там чимось таким прям чистокровним займався, то, ну, немає, я собі купляю, міняю яйця, купляю якісь там, допустим, кроси м'ясо-яєчні підмішую, або просто в людей беру яйця чи когута. Вон з індюками того року, кажу, бурбончиків купив, ну це ніби виглядає щось під бурбона. Оці прям перші, вони такі темні, червоні. Не знаю, буду бачити, там ті інші ще треба, щоб підросли. Так само по годівлі, я не знаю, ну мої кури, от зараз, іменно зараз, вони несли цілу зиму, цілу весну. І, ну, можна сказати, зараз кінець літа, зараз вони йдуть якраз чуть-чуть, іде яйця менше, вони відпочивають. А так, можна сказати, 7-8 місяців, головне, що зимою неслись. Вони гарно неслись, і то добре, я, в принципі, задоволений, що вони зараз ідуть, скажімо так, в декрет. У мене і квочок було багато, і там ще одна вон сідає, в гнізді сидить. Вона так, квокати не квокає, але в гнізді цілий день сидить і на ніч лишається. Неслись гарно, але кажу, зимою, щоб неслись, я показував, я саджу багато цибулі, цибулю ріжу таку, ну, типу круглу цю білу саму цибулю, і І кропиву сушу. Тоді вони мають вітаміни, тоді вони гарно, гарно несуться. Ну, кажу, вони ж, якщо так, давати, даю, що пшениця, кукурудза чуть-чуть зимою і там цього ячменю по годівлі. Ну, вони тут так мають пісок, ще щось, хробачки, мушки осінню випускаю. Ну, але осінню так випускаю, поки яструб не навчиться. Потім треба хіба я так випускаю на годинку-дві і весною так само, бо в мене там вон поля, і там з поля просто весь час прилітає яструб і то все. І то все контролює, скажімо так. Добре, що сюди ще не навчився літати. Словом, такі справи, так. Ой, качка вже свариться. Чуєте? <laughs> Вже щось їй не подобається. Вже оці підкидиші, рахуйте тільки що я знімав вам, що мені їх підкинули, а вже дивіться. Дивіться, які вони. Що, дати тобі води? Ну зараз дам, я ж обіцяв. Я ж обіцяв, що дам воду. Б'ються. О, дивіться, які вже і пір'ям пообростали, так, де? Чубань, а вон там. Вже такі прям величенькі. Я недавно показував, що тільки почали обростати пір'ям, а вже, ну це індо так прямо на вас дивиться, оце збоку, це крякалка, он там крякалки. Ну їх тут щось штучок 13, он сваряться, що я їм воду не даю. Ну давайте зараз я вам дам водичку. Опа, тут, в принципі, тут недалеко. О, даю їм той гриз, вони, ну, кажу, ще багато хто казав, що написали, що давати ніби, ну, так якби робити мокрі заминки. В мене того всього так багато і роботи багато, що я просто фізично того не встигну, тому я даю сухий, вони так собі чуть-чуть сюди воду наносять, але нічого страшного. Я даю повністю всім годую сухим і нічого, гарно ростуть. По-перше, заминка кисне, а по-друге, та й не в тому, що кисне, я не маю просто на то фізично часу. Я отак розколотав, пшеничка, кукуруза, трошки старту, все. Всім перейшов, тим, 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 подавав їсти, подавав воду, і вони сидять. Ну, треба таких кругів 5-6 на день намотати, бо вони виїдають, що ті, що ті, не так їда, як вода. Вон, бачите, їда, корм ще є, а водичка закінчилась. Та. Вони зранку їм тільки даш, через півгодини всі сушаться. <laughs> А чого ви кусаєтесь? Ну, тільки не починайте мені зараз колюхи, бо у вас якраз крило йде, щоб я вам зубів не обтинав. До речі, з там тих, одна вже теж, були перестала німецька лінія розкльовувати. Не німецька, ті, що з німецької лінії найстарші були, перестали, дивлюсь, одна щось там качка знов починає клювати. Бачите, вони прекрасно, прекрасно їдять сухі. Вони собі попили, пішли поїли.
І зараз прийдуть, знову поп'ють. Чуть-чуть там десь якась там можуть підсмітити, але вони і мокрим смітять, так що і ростуть теж досить гарно. От там це теж буде цікаво, в самому куті якась така чорно-біла, вона якось так і обростає цікаво. Не знаю. Каже, я от кольорове, добре, що вони вивели з кольорове, а не кожного кольору. <laughs> Через то я і не дуже був злий, що мені замість індокачок підкинули отих простих. Бо я люблю, коли воно все кольорове. Тут ще й чубата, так що досить, досить гарно. Є, правда, таких дві качечки, вони якісь такі ноги мають підзігнуті. Напевно, будуть вони на вибраковку, але головне, що оце чубате. Нічого йому не бракує. Красунчик. Ну, одним словом, такі справи, не знаю. Якщо ще якісь додаткові є питання, питайте по курях. А так в загальному ніби свою думку сказав. То суто моя думка, суто як я вважаю, а там в кожного, ну, в кожного може бути своя. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.